Слава Україні! А, третє вересня вечір. А, проїхав я сьогодні, а, проїхав я сьогодні двадцять вісім кілометрів, так, на розслабоні, бо йшов дощ і у мене пішла така депресивна, депресивний тиждень, бо до суботи, а то і до неділі будуть, будуть дощі. Будуть поливати, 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 поливати. Кран відкрився, я так розумію. Але, але настрій добрий. Тримаємося. А, розклав тент, повісив, а, вже намет поставив, допоки не падає. А, став такий в, в рощі з платанами. Не знаю, для чого вони їх вирощують, але, але так трохи проїхався, бо шукав місце. І дуже багато платанів, кльонів, чи може то на продаж місто вирощує, чи може десь будуть пересаджувати, але вже такі а, досить великі дерева. <clears throat> Ну і там бачу ще проїжджав, там а, є той склад, склад дерева, а то вони хіба вже такі дуже ріжуть, не знаю на що, на дрова, на доски, навіть не знаю. Але лежать, дерева, дерева порізані там лежать. Такий порядочок собі. Ну, хотів стати біля річки, високий берег. Але маю канал. Маю канал з прісною водою. Тут об, обок рядышком. Так що воду для пиття я маю, а на такі нужди там помити, помити посуду, там такі, такі речі, самому умитися, зуби почистити зранку. Ну то, ну то маю з каналу. І така досить чиста вода. Я так розумію, що десь, десь з гір іде, бо вже почалися тут трохи гори. І там, і там. Трошки голосно тут, бо за цими деревами одразу йде е, залізна дорога. Але, дя-, але дякую пану Богу, що, що вони не так часто їздять. А вже за залізною дорогою йде, йде траса до е, того міста, е, котре я мушу минути, щоб їхати до Барселони, то Герона. І я так розумію, що вона А, якраз проходить е, так, таке міжгір'я. І, ну, і всі дороги йдуть через, через Герону. Ну, а, або, або як ти е, взагалі сумасшедший, ну, то можеш іти через гори <laughs> пішки. Бо я з тим е, бебілайнером не дам ради. <laughs> Ну і так. Буду готувати собі вечерю. А, такий тиждень а, не маю можливості підзарядки. А, так що не лякайтеся, якщо а, якогось відео там не буде. М, за- Завтра в Героні спробую підзарядитися, підзарядити і мобільний, і павербанк. Як такий тиждень, ну то маю, маю, той, маю десь нормально зарядитися. Ну, і все на сьогодні. <laughs> Всі новини. А, слава Богу, не падає. Зараз зроблю вечерю. Ну, і там повечеряємо і будемо падати спати. Гарного вечора.